Шановний пане Голово, шановні депутати, я буквально декілька слів, взагалі, моя оцінка, виходячи з мого власного досвіду, як громадянина, як урядовця, як депутата, як батька п'яти хлопців, парубків. Безумовно, мене так само, як і будь-якого українця, дуже турбує цей законопроект. Він є дуже вразливим, чутливим для кожної родини, і він, безумовно, є одним з ключових для національної безпеки країни. І я в цьому контексті, по-перше, хочу зазначити, що, як мені здається, в цій ситуації переносити дискусію таку дуже таку демократичну, широку Верховну Раду була помилка і тактична, і стратегічна, саме з боку центру прийняття рішень. Ну, вибачте, у нас є Верховний Головнокомандуючий, шановний пан президент Зеленський. В нього є там його команда, 5-6 менеджерів, колег, які є центром прийняття рішень. В нього є і були, і є всі повноваження для того, щоб як суб'єкт законодавчої ініціативи дати сюди розроблений, вилізаний такий, може і непопулярний, але той, що потрібно, законопроект для того, щоб мінімізувати тут зайві дискусії. Бо погодьтеся, сьогодні дійсно президент є чи не найвпливовішим людиною в Україні, довіра. І мені здається, що його авторитет може і зняв би багато дискусій, і він би на себе взяв і відповідальність за те, що це саме той законопроект, який потрібний Збройним силам країни. Можна вас попросити не так галасно говорити? Колеги з голосу, да? Дякую. Тепер далі. На жаль, ми вже нічого не виправимо, і завтра нам з вами буде треба приймати рішення, як завжди, по класиці. Або погане, або дуже погане, але вкрай потрібне. В мене в цьому немає сумнівів. І я не хочу зараз обговорювати, хороший це законопроект, поганий, бо ніхто не знає, що таке хорошо, що таке погано, що таке добре в цій ситуації. Повірте мені, він буде непопулярний в будь-якому випадку, але він, закон про мобілізацію, потрібний країні. Але тепер я декілька слів про довіру хочу сказати. Довіру людей, довіру майбутніх призовників, довіру Збройних сил, довіру хлопців та дівчат, які гинуть кожного дня на фронті, довіру до влади, до командирів, до Верховного Головнокомандувача і так далі. Ну, по-перше, я нагадаю вам цю епопею, дуже негативну таку, ну, вона, я навіть слів не можу підібрати, епопея, як одна з наша з вами колега, депутаткиня, як це мовою людей, збивала дуже поважного воєнного командира, головнокомандуючого, ну, ви розумієте, про кого я кажу.
Я ще раз, я не розумію, як можна було допустити оце цькування таке, шавка, шавка лаяла на поважну людину. Подобається він чи не подобається, а він на той момент був першою особою в лавах Збройних сил. Чому не можна було це вирішити на рівні Верховний Президент і Головнокомандуючий і спокійно по-чоловічому вирішити цю проблему? Як можна було це допустити? Ну ми ж з вами не наївні люди, ми розуміємо, що за цим цькуванням хтось стояв, і ми розуміємо, хто ще стояв. Друге. Будь-який управлінець, навіть якщо він не розуміється в військовій справі, розуміє, що перед тим, як набирати робітників, треба їм створити фронт робіт і треба закупити обладнання і навчити цих робітників. Будь-яке будівництво – це зайвий приклад. Скажіть, будь ласка, ми точно переконані, що коли ми набираємо, мобілізуємо сьогодні хлопців та дівчат, ми дійсно розуміємо, як їх озброїти, як їх навчити, чи ми їх набираємо як живу силу? Ось що турбує сьогодні в першу чергу сьогодні всю Україну. Ну і останнє. Я не хочу абсолютно підривати довіру до ТЦК, до військових, але, шановні керівники, шановні працівники ТЦК, будь ласка, зробіть так, щоб не було постійних скандалів з вами. Це піде тільки на користь.
Дякую. Я тоді, Олексій Юрійович, ставлю почергово ваші поправки. Поправка 1150 авторства Кучеренка. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. Стоп, секундочку. Що-що? А, ви хочете ще по кожній з них виступ? Ну, добре, дивіться, ну я ж нічого не просто... Треба вчитися у вас. Будь ласка, Олексій Юрійович, 1150-а тоді.
Так, дякую. Я народився в Вінниці, потім виріс в Києві. Я по поняттям, все розумію. Дивіться, суть правки. Право на дистанційне подання документів щодо відстрочки. Зазначена норма надасть можливість громадянам, які мають право на неї, подати свої документи дистанційно. А ТСК вже на свій розсуд, ТЦК, вибачте, на свій розсуд вирішить, чи надати відстрочку за такими документами, чи викликати особу для уточнення чи перевірки. Вона оптимізує роботу цих центрів, розумієте? Вона зніме зайве навантаження. Це я просто вам як кібернетик задаю питання. Чому таку просту правку ви відхилили на комітеті? Дякую.
Коротко позиція комітету, будь ласка.
Да, справа в тому, що це не зовсім відповідає дійсності, що ми відхилили саме такий механізм, тому що ми передбачили три шляхи оновлення персональних даних військовозобов'язаного через електронний кабінет, через Центр надання адміністративних послуг і через ТЦК. Тобто якщо дистанційно, в тому числі, можна через електронний кабінет оновити свої персональні дані, до яких відноситься та інформація, про яку ви говорите, жодних проблем не буде.
Поправка 1150 комітетом відхилена. Прошу голосувати. Позицію ви почули обох сторін. За-28 Рішення не прийнято. Поправка 3642. Теж ви хочете захистити? Да, будь ласка.
Абсолютно вірно. Дякую, пане Федоре. Побачимо, як воно працює, безумовно, але я лишаюся на своїй позиції. Суть цієї правки. Оскільки наразі повною інформацією про громадянина володіє лише ТЦК, де він перебуває на обліку, то й призов має здійснювати лише цей ТЦК. І інакше не можна уникнути зловживань. І тому там саме пропонується для того, щоб людина і призовник подав до конкретного ТЦК заяву про надання відстрочки, але в цей час, щоб його не могли призвати в іншому ТЦК. Ось в чому суть правки, розумієте? Тобто все має йти через один ТЦК. Він працює з конкретним призовником, щоб унеможливити ось ці, ну, різні дії, різних нескоординовані дії різних ТЦК. Дякую.
Коротко позиція комітету по поправці 3642.
Знову ж таки, ми і в законі, який ми вже ухвалили про електронний реєстр військовозобов'язаних військовослужбовців-призовників, і в цьому законопроекті передбачаємо можливість дистанційного оновлення своїх персональних даних, а отже прив'язки до конкретного ТЦК як такої не буде. Буде єдина загальнодержавна база даних, яка буде мати кореспонденцію з іншими базами даних, і тому тут все буде абсолютно чисто і прозоро, і не буде ніяких зловживань.
Дякую, шановні колеги. Поправка 3642 комітетом відхилена. Прошу голосувати. Авторства Кучеренка. За-30 Рішення не прийнято. Наступна поправка 3666. Будь ласка, Олексій Юрійович.
3664 суть, щоб інваліди та інші категорії з правом на відстрочку можуть прийматися на військову службу за власної згоди, але на контрактній формі та за місцем проживання. Якщо ми цю правку приймаємо, то ми їх, так би мовити, гарантуємо безпеку на рівні закону і заохочуємо, щоб вони долучалися до служби в рядах Збройних сил України. Дякую.
Справа в тому, що
Зараз, секундочку, мова йде 3664-а, правильно, Олексій Юрійович? 3664, будь ласка.
Справа в тому, що Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки це фактично врахував, тому що в умовах воєнного стану можуть бути укладені короткострокові контракти, і особи, які мають інвалідність, вони можуть за їхньою згодою бути призвані на військову службу. Тому сенсу в голосуванні я не бачу.
Добре, то тоді ми не наполягаємо на 3664-й, правильно? 3672, будь ласка, Олексій Юрійович.
Дякую, шановні колеги. В чому суть цієї правки? Хоча б формально та в загальному вигляді, але на рівні закону закріпити норму про відповідальність службовців, посадовців ТЦК та СП за умисні порушення та зловживання, допущені при застосуванні заходів впливу, заходи обмеження або примусу до фізичних осіб. Ну погодьтеся, що ця процедура має бути, ну, паритетною. Відповідальність має бути як з одного боку, так і з боку працівників ТЦК та СП.
Позиція комітету коротко.
Да, абсолютно погоджуюся з вашою концепцією, але треба розуміти, що в Україні представники ТЦК СП є такими самими посадовцями, які діють відповідно до Конституції, законів України. Якщо вони порушують в процесі своєї діяльності Конституцію чи закони, то до них наступає загальна юридична відповідальність, а тому конкретизувати в цьому законі цього немає потреби.
Ви наполягаєте на цій поправці? Да. Ставлю поправку 3672 авторства Кучеренка, комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-27 Рішення не прийнято. І завершальна поправка, Олексій Юрійович, 3917, ваша і це всі ваші поправки.
Правильно, да.
Будь ласка.
Дякую, пане голово. Крайня чи завершальна. Ну, по-перше, по попередній все ж таки я пропонував, що вони, робітники, працівники ТЦК, несуть особисту дисциплінарну відповідальність. Мені здається, це пішло на користь. Що стосується цієї правки 3917, то я пропоную виключити нові права та обов'язки Нацполіції, пов'язані з контролем громадян та відловом ухилянтів. Бо у поліції і так є власні важливі для суспільства обов'язки. А така норма, яка там сьогодні пропонується, вона є перекладанням роботи ТЦК та СП на і без того перевантажену поліцію. От така була моя логіка стосовно того, щоб виключити цей пункт розділу Закону про національну поліцію оцієї нової частини. Дякую.
Дякую. Коротко, Федір Володимирович. І
Саме така позиція погоджена з керівництвом Національної поліції, вони проти цього не заперечують, це перше. Друге, ми передбачаємо участь поліцейських в процесі оповіщення чи в процесі вручення повісток для того, щоб уникнути будь-яких правопорушень і будь-якого супротиву, який, на превеликий жаль, нерідко має місце по відношенню до представників ТЦК СП.
Дякую. Наполягаєте, так? Голосуємо чи ні? Будь ласка, поправка 3917 авторства Кучеренка. Прошу голосувати. За-28 Рішення не прийнято.